Задня ляда, Чері амулет в дуже гарному стані. Ляда повністю комплектна, стан дуже гарний. Е, Є пару моментів в самому низу, незначні сколи. Е, Без гнилі, без нічого, це маленькі сколи фарби. Все інше повністю ціле, не ржаве, не бите. Є ось тут маленька вм'ятинка на дотик трошки. Як. І з цієї сторони також, мабуть, коли закривали замки ці бокові, трохи руками прижимали. От, їх дуже тяжко видно, але вони є. В іншому все супер. Не фарбована, в рідній фарбі. Стан дуже гарний. Тут також все гарно. Понизу все ціле, трошки грязнувато, але все ціле, без гнилі. Скло рідне.